Щоденники вампіра. Серіал завершився ще у 2017 році, проте фанати стабільно і досі переглядають його. Погодьтеся, з кожним переглядом помічаєш все більше і більше нових деталей. А ще чудово знати контекст зйомок серіалу, які актори були закохані, хто ненавидів один одного і як це впливало на хімію в серіалі. Перша частина відео була про все неприємне з цього серіалу, скандали та приклади дискримінації деяких акторів. А сьогодні я вам розкажу про світлу сторону. Це буде набір цікавих фактів про серіал, які ви могли не знати. Приємного перегляду. Під минулим відео дехто зазначав, що мало не всі актори там перезустрічалися, і це логічно. Зйомки тривали 8 років. За цей час у акторів йшло своє життя. І завдяки діяльності преси ми знаємо, що було в їх житті. У всесвіті щоденників вампіра є три різні шоу: щоденники, першородні та спадщина, актори з яких багато разів перепліталися як в сюжетних лініях, так і в реальному житті. Сьогодні розкажу вам, хто з ким зустрічався, хто з ким одружився і розійшовся. Приготуйтесь, пірнаємо в сплетні. Пол Уеслі, який зіграв мого улюбленого Стефана Сальваторе, мав романтичні стосунки із двома колегами по серіалу. Уеслі познайомився з Торі Девіто на зйомках фільму у 2008 році. Девіто виконувала роль акторки Мередіт Феррелл у щоденниках з 2011 по 2013 рік. Їх історія кохання завершилась розлученням у грудні 2013 року. Після цього Уеслі почав зустрічатися з іншою колегою Фібі Тонкін, яка зіграла перевертня Гелі Маршал у «Першородних». Вони стали тою самою парою, яка постійно розходилась, сходилась, і за ними було дуже цікаво спостерігати. Зрештою, вони остаточно завершили свої стосунки у 2017 році після 4 років разом. В близьких друзях в інстаграмі у Пола нещодавно запитали, чи бував він в Австралії. Той відповів: «Я 4 роки зустрічався з австралійкою. Звісно, я бував в Австралії». До Instagram Stories Пола ми ще повернемось. У 2019 році Пол таємно одружився з Інес де Рамон. До зустрічі з Полом вона не була публічною особою, вона спеціаліст з ювелірних виробів. За час їх стосунків Інес також подружилася із дружиною Єна Сомерхолдера. Загалом дві подружні пари охоче проводили час разом. У вересні 2022 року пара підтвердила своє рішення розлучитися, зазначивши, що вони розійшлися ще за 5 місяців до цього оголошення. І офіційно Пол та Інес розлучилися у 2023 році. Після офіційної заяви про сепарацію, отже, ще до офіційного розлучення, Пола помітили в Італії з моделлю Наталі Кукенбург. Зараз Пол і досі з нею зустрічається. Їй, до речі, 25 років на секундочку, а Полу 42. До речі, помітьте, у нього є свій тайп, його любовні інтереси дуже схожі між собою. Зараз колишня дружина Пола Інес де Рамон зустрічається з Бредом Пітом. Вони навіть разом позують на червоних доріжках. Як Пол, так і Інес недовго горювали за шлюбом і достатньо швидко перейшли до нових стосунків.
Куди ж без однієї з найпопулярніших пар в Голлівуді Ніни Добрєв та Єна Сомерхолдера. Вони мали неймовірну хімію на екрані в ролях Єлени та Деймона. І ця хімія на екрані перенеслася в їх роман і в житті. Пара була разом з 2010 по 13 рік. А якщо в серіальному часі, то вони почали зустрічатися під час зйомок другого сезону, а розійшлися під час зйомок п'ятого. Отож, після розставання їх персонажі все ще залишалися закоханими в серіалі. Незважаючи на це, вони зберігали професіоналізм і продовжували грати романтичні сцени, оскільки за сюжетом Єлена та Деймон досі були разом. Дехто з фанатів вважає, що саме через розставання Ніна Добрів покинула шоу після 6 сезонів, але насправді вона просто втомилася грати підлітка. Я подивилася розбір серіалу «Щоденники вампіра» на каналі Friendly Space Ninja в 3 години. І звідти я дізналася, що з головною продюсеркою шоу Джулі Плек був такий прикол. До тих пір, поки їй подобалося, як персонажі виглядають на екрані, вона їх не вбивала. Що казати, їй настільки сподобався Джозеф Морган, що вона окремий серіал з ним забабахала. Дякую, до речі. Тому смерті таких персонажів, як Тайлер, Єлена і багато ще яких, це не рішення продюсерів. Самі актори вже задовбувалися і просто просили вбити їх персонажів. А от про інший прикол Джулі Плек я розповіла в попередньому відео. Так от, розрив пари. Очевидно, що шанувальникам було важко змиритися з їх розставанням, проте актори спокійно рухалися далі. Єн Сомерхолдер знайшов кохання із акторкою «Сутінків» Нікі Рід. Актори «Щоденників вампіра» та «Сутінок» жили у одному готелі довгий проміжок часу, бо зйомки обох вампірських проєктів проводилися в один час та навіть в одних і тих самих містах. Саме там всі актори познайомилися, а краще всього Ніна Добрів із Нікі Рід. Спочатку Ніна була подругою з Нікі. Коли Єн та Ніна розлучилися у 2013 році, то через рік, у 2014-му, Нікі та Єн почали зустрічатися, а у 2015 році одружилися. Два іконічні актори вампірських шоу 2000-х разом. Це дуже круто. Вони ведуть щасливе життя, іноді подорожують у домі на колесах та виховують двох дітей. Щодо Ніни, вона також знайшла своє кохання. У 2020 році вона почала зустрічатися з чемпіоном зі сноубордингу Шоном Уайтом. Вони постійно подорожують разом, і Ніна активно підтримує його на всіх спортивних заходах. Нещодавно Шон зробив Ніні пропозицію. Він дуже все романтично влаштував, вони дійсно щасливі, і це дуже добре. До речі, Єн по характеру сильно відрізняється від нареченого Ніни Шона Уайта. Вона дуже яскрава і неугомонна особистість, коли Єн достатньо спокійний. Люди з ближнього кола Ніни давали інтерв'ю в журнали, що Шон з усіх партнерів їй підходить найбільше по духу. Такий самий шалений і невгамовний, як і вона. Раніше про Шона Вайта я не чула, що є логічним, бо він не знаходиться в зоні моїх інтересів. Шон Вайт дуже відома особистість у професійному спорті. Він п'ятиразовий учасник Олімпійських ігор і триразовий володар золотої медалі зі сноубордингу.
Коли вони розійшлися, жовта преса сильно намагалася роздути скандал, при тому, що скандалу не було. Ніна та Єн дуже адекватно і мирно розійшлися. І з 13-го року, як їх пара перестала існувати, жоден з них не сказав поганого слова про одне одного на інтерв'ю чи де-інде. Єдине, що їх просто задовбали ці питання про роман 12-річної давності, і зараз вони вже переводять тему, коли запитують про Ніну чи Єна. Актори теж люди і продовжують брати участь у цікавих проєктах, заводити сім'ї, дітей, а все, що в них питають, це спогади про колишніх. Хоча була одна темна історія, пов'язана з їх розставанням. Сам Єн Саммерхолдер спочатку дуже любив пару Делени і казав, що вони найепічніша пара серіалу. Проте деякі фанати, очевидно, переступали межі. Як заявив актор, я дійсно любив Делену, проте фанати, які бажали смерті моїй дружині через те, що ми розійшлися з Ніною через роки після нашого розриву, це жахливо. Фанати, які настільки зневажають людину, яку я кохаю, змусили мене переосмислити багато речей, і більше я не люблю Делену через неймовірну залежність фанатів та всю шкоду, яке це нанесло моїй сім'ї. Щоб припинити мало не онлайн-компанію булінгу пари Єна та Нікі, навіть сама Ніна Добрів виставила фото з ними з підписом, що у них все чудово. І таким чином вона спростувала всі чутки, що нібито Нікі, колишня подруга Ніни, відбила у неї хлопця. Звісно, зараз Єн та Ніна лише знайомі, але і дійсно, що доброго у спілкуванні з колишніми. Це логічно, що вони не спілкуються, але загалом дуже адекватно себе повели. Хоча їх спільного друга Пола Уеслі називають дитиною розлучення, бо він дуже гарно дружить з обома, і вони ніде не виставляли фото, якби тусувалися втрьох. І це очевидно, бо вони цього не роблять. Вам ще забавний факт. Хоча я і знаю багато цікавих фактів, але перед написанням сценарію їх треба було всі перевірити. І коли я читала статтю про відносини Ніни та Єна, хтось із редакторів прикріпив ось це фото з інсти Ніни як доказ відносин з Єном. Це ж взагалі якийсь лівий тіп. Кендіс Акола зіграла Керолайн Форбс. Ще до зйомок у щоденниках вона недовго зустрічалася із Тайлером Геклером, який зараз грає Супермена, але ви його точно пам'ятаєте як Дерека із Тін Вулф. У реальному житті вона зустрічалася зі Стівеном Маккіном. Так, тим самим, що зіграв брата Єлени Джеремі. Їхні стосунки були недовгими, і незабаром вона почала зустрічатися із Заком Ререгом, який виконав роль Мета. І вже після романа із Заком Кендіс вийшла заміж за Джо Кінга, це гітарист групи The Fray. Вони прожили у шлюбі 7 років, виховуючи двох доньок. Але у 2022 році розлучилися. Вона класичний приклад жінки, яка після розлучення розквітла. Немає підтверджень, була вона щаслива в шлюбі чи нещасна, але зараз вона точно почуває себе чудово. А тепер із дуже цікавого. У 2023 році відбувся такий ніби собі реюніон всіх шоу із всесвітів щоденників, де нещодавно розлучена Кендіс зустрілася зі своїм старим знайомим Стівеном Крюгером, який з'явився в спін-оффі «Першородні» у ролі Джоша. Так от, тепер вони зустрічаються. Пара не афішує свої відносини, але я в шоці з такого повороту. Пара ніяк не ділиться своїми стосунками онлайн, але у 23-му році вони дійсно підтвердили, що зустрічаються.
Джозеф Морган, відомий як Клаус Майклсон, почав зустрічатися із Персією Уайт у 2011 році. Вона зіграла роль вампірки відьми Еббі, яка також була мати Бонні Беннет. Вони познайомилися на знімальному майданчику, і між ними одразу виникла сильна хімія. І їх стосунки стали ще серйознішими, коли Вайт знялася у короткометражному фільмі Джозефа «Revelation». Пара не одразу відкрито заявила про свої почуття, але вони разом брали участь у промотурах, давали спільні інтерв'ю, а також з'являлися на червоних доріжках, тому все стало очевидно. Джозеф і Персія заручилися у 2014 році. Пізніше того ж року вони одружилися на красивій церемонії на Ямайці у колі друзів та родини. І, звісно, всіх цікавить питання «Почему она, а не я?». Джозеф усиновив її дочку, і пара змінила її офіційне ім'я на Мека Морган Вайт. Пара ділиться своїми інтересами з підписниками в Instagram, і вони часто ведуть лайви там разом. Так, а зараз я скажу дуже велику тайну, дуже великий секрет, але ніяких підтверджень цьому немає. Кажуть, що Джозеф Морган перед Персією трошки мутив із Клер Холт зі своєю серіальною сестрою. Це навряд чи правда, але багато хто з фанатів вірить у це. Кет Грем була улюбленицею фанатів з роллю могутньої відьми Бонні. Акторка зустрічалася з оператором та режисером щоденників Дореном Джене у 2017 році. Вони офіційно оголосили про свої стосунки у лютому 2020 року через соціальні мережі. Протягом стосунків вони заснували дві компанії Frequency Films Production і Intensive Entertainment у 2020 році, а у 2022-му Грем і Джене заручилися. На жаль, після 5 років разом пара вирішила розійтися. Кет написала про розрив у короткому дописі в Instagram, зазначивши, що вони все одно будуть піклуватися одне про одного, але вирішили піти різними шляхами. Зараз Кет одружена зі своїм бізнес-партнером Брайаном Вудом. Вони одружилися ще в жовтні 23-го року на камерній церемонії у колі родини та друзів. Вони разом керують компанією Modern Nirvana, яка займається оздоровчими практиками. Її наречений Брайан є сертифікованим інструктором з дихальних технік та мотиваційним коучем. Фанати щоденників кайфують, що він схожий на Ензо. Пари, про які ви, можливо, не знали. Крерик, який зіграв Мета Донована у «Щоденниках вампіра», мав романтичні стосунки, як ми вже знаємо, з Кендіс Аколою. Взагалі, під час зйомок його життя було бентежне. Матір його доньки, Алана Тернер, була засуджена за кілька злочинів і ув'язнена в федеральній в'язниці, і він потім намагався отримати повну опіку над своєю донькою через це. Також Зак зустрічався із акторкою Наталі Келлі, що виконувала роль Сібіл у «Щоденниках». Я її неймовірно полюбила в серіалі «Династія». У «Щоденниках» вона зіграла таку незупинну сучку, яка Не викликала багато прихильності насправді. А також медіа майже ошукали мене, бо я майже повірила, що у 23-му році Зак Ререк зустрічався із Еріал Кембл. Так, це акторка, яка виконала роль Лексі у щоденниках. Я подумала, що вони зустрічались. Виявилось, що це була фотозйомка для фільму, в якому вони разом знялися «Кохання у великих димних горах». Невеличка вставочка, тут я помиляюсь, бо Аріель та Зак підтвердили свої стосунки у 2025 році, нещодавно. Оце пейрінг, якого я не очікувала, Лексі та Мет Донован. Як бачите, останні роки для акторів щоденників були дуже продуктивними по зустрічанням. Завдяки конвенції зі щоденників вампіра почали зустрічатися Кендіс зі Стівеном та Аріель із Заком протягом останніх 2 років. Тож, бачите, недаремно влаштовуються всі ці реюніони. А от про ці відносини я навіть раніше і не знала. Деніел Кембл була однією з акторок першородних, вона зіграла могутню відьму Давіну. Так от, вона з листопада 15-го по грудень 16-го року зустрічалася з Луїсом із One Direction. От це Голлівуд дає. Я іноді забуваю, що це для нас рамки якогось шоу чи групи в Голлівуді, співаки і актори, всі вони насправді між собою знайомі. А у лютому 2018 року вона почала зустрічатися з давнім другом і колишнім партнером по фільму «Першородні» Коліном Вуделом, що зіграв перевертня Ейдена у «Першородних». Вони заручилися у 23-му році після 5 років стосунків. Пара також дуже рідко говорить про своє особисте життя, але Даніель, як годиться, виставила фотку з коханим лише на 5 років разом і фотографію заручин. Але не все про справи любовні. Єн та Пол створили бренд алкоголю, який назвали Brothers Bond, у перекладі «Зв'язок братів». Логічно, що рекламну кампанію створюють Єн та Пол, і за ними дуже цікаво спостерігати. Феномен цих двох братів неймовірний. Їм досталися протилежні ролі в серіалі. Стефан поміркований та розважливий, Деймон імпульсивний, харизматичний та дуже смішний. При тому, що особисто актори повністю відповідають протилежним описам. Єн – це типічний Стефан, постійно каже про свої емоції, рятування світу, дуже відкрита, добра та вразлива людина. А Пол постійно гонить біса з нього, як з брата, дуже смішний та харизматичний.
87% of all men in the world will get prostate cancer. And the reason is, what the fuck? No, it's like, you know what I mean? Like, that's a crazy thing. And you just
Love Robert Pattinson. He's so hot.
Paul said he loves me and his close friends. Aw. Aw, that's so sweet. Was he drunk?
Yes. No. Fuck no. No. He's not on my close friends. Why did I say yes? I think Paul. Not good. Okay? Not good. I don't feel good. I don't like it. I don't. So was my ex-wife. It's a ripper. Ripper. Turn it off.
До речі, у Ніни Добрів також є свій алкогольний бренд вина Fresh Wine, який вона створила з подругою Джуліаною Х'ю. Вони позиціонують вино як низькокалорійне та із низьким вмістом цукру.
You're drunk. You need to go home.
Fine. Let me find my car.
А ще Єн Саммерхолдер нещодавно запустив бренд вітамінів The Absorption Company, сенс якої у гарному всмоктуванні та засвоюванні цих вітамінів, якщо вірити його рекламі. Інстаграм Пола Уеслі. Пол та Іан у житті не лише друзі, а ще й обидва екоактивісти. Пол Уеслі ще у 2019 році приєднався до такої ініціативи, коли ти донатиш благодійному фонду, а він за це додає вас до близьких друзів в Інстаграм на місяць і придумає всілякі розваги для своїх підписників там. Ця функція доступна і зараз на його офіційному інстаграм-аккаунті. Тому якщо ви хочете за 3 євро, це приблизно 135 гривень в місяць, то можете купити цю підписку і бути у Пола Уеслі в близьких друзях на місяць. І, звісно, дивитися дуже багато цікавого контенту. І саме завдяки ось цим сторісам фанати придумали фразу «Стефусі», типу, я не знаю, як вам пояснити. Стефусі означає дуже приваблива людина, яка може бути настільки привабливою, як Стефан Сальваторе.
Stefussy or not Stefussy?
Yeah? By the power in me, I, from now on, grant you Stefussy privilege.
It's not real, bro.
It's real.
It's not real, bro.
Ian, do you like it?
Should I get Damon?
Like, what is Stefussy? And there's an Urban Dictionary.
Right.
And it says that a Stefussy is someone with unbelievable charm and good looks.
Right. But I think it's someone, the idea is a guy, if you're walking down the road, it's someone you would like drop your pants for.
And
Right.
drop your pants for it.
Right.
Does Ian smells good? Ian's not, Ian, no. Have you seen Ian's hair?
Get Ian back. Where do you want me to get him back from? Back, like, get him, like, get his career back? Like,
Також швидко розкажу вам, звідки взагалі з'явилися ось ці макшоти акторок. Коли пілотна серія щоденників була відзнята, то дівчата, які на той момент вже гарно здружилися, вирішили поїхати відсвяткувати і зробили собі фотосесію на мосту. Але справа в тому, що в фотоапараті, який вони використовували, був дуже сильний спалах, який сліпив водіїв. І хтось зателефонував в поліцію, щоб повідомити, що вони сліплять водіїв. В оригіналі це звучить як «flash drivers», але у слові «flash» в англійській мові є декілька значень, одне з яких так засліплювати водіїв, а інше показувати груди. Тому поліцейські подумали, що дівчата займаються ексгібіціонізмом і показують всім водіям свої груди. А коли стало зрозуміло, що це була просто помилка, їх відпустили. І звісно, цей заголовок розлетівся по жовтій пресі і таблоїдам, що дівчата Та нібито показували свої груди проїжджаючим машинам, але, звісно, це було не так. Зате дивіться, які вони усміхнені на макшотах. Дівчата повідомляли в інтерв'ю, що вони ніяк не могли перестати сміятися і тому довелося робити макшоти із посмішками. Також цікавий факт: Єн Сомерхолдер та Пол Уеслі були директорами деяких серій щоденників. Пол спродюсував такі серії: П'ятий сезон, 18-та серія, коли на Єлену та Стефана наклали типу прокляття, де вони бачили паралельний світ, де вони опинилися разом і жили щасливо. Шостий сезон, 11-та серія, та сама, де Кай викрав Єлену і тренував на ній свою магію. Вони були закриті в школі Містік Фолз, і Керолайн також там намагаються вилікувати свою матір. Сьомий сезон, 11 серія, коли Деймона настигла галюцинація і він спалив гроб Єлени. Також Пол був продюсером фіналу сьомого сезону, коли в Бонні вселився мисливець на вампірів. Восьмий сезон, шоста серія, коли Деймон із сиренами викрили маленьких Лізі та Джозі, і де Стефан буквально продав душу дияволу, щоб не віддавати душі дітей. А Єн Сомерхолдер спродюсував три серії. Шостий сезон, 16 серія, це перша серія, де Керолайн була без людяності і робить дуже дикі речі, бо друзі намагаються її повернути. І саме тоді Керолайн примушує Стефана вимкнути людяність також. Сьомий сезон, 16 серія. Її ми запам'ятали епічною сценою, як дві закохані відьми вирішили піти з життя разом, щоб знищити меч мисливиці на вампірів. Восьмий сезон, восьма серія. Вона починається з фрази «Мене звати Деймон, і у мене проблеми з контролем гніву». Серія, де Деймон та Стефан на службі у самого диявола роблять дикі речі. І забавна річ, тут мала би з'явитися персонажка, яка б символізувала Єлену для Деймона. І цю персонажку зіграла Олександра Чандро, яку хотіли брати на роль Єлени Гілберт ще на початку серіалу, але роль в кінці кінців віддали Ніні Добрів. Тому, коли треба було зіграти персонажку, яка би дуже нагадувала Єлену, то взяли саме її. То як бачили закінчення історії братів Сальваторе самі актори Пол та Єн? Брати Сальваторе сіяли хаос у Містік Фолз.
Girl, talk about robbing the cradle, like 165.
Ця бідна 18-річна дівчинка.
These two guys came into her life, and they destroyed her.
Два хлопці потрапили до її життя і зруйнували його.
Everything she's ever known is gone.
Немає більше нічого, що вона знала.
Almost everyone she's ever known is dead.
Майже всі, кого вона знала, загинули.
Burned her house down.
Вона спалила свій дім дотла, а вона сама тепер лежить у гробі.
She's now in a box. Paul and I literally think that the boys should jump on a flight, go somewhere really nice and warm like the Caribbean, sit on a beach in their
Пол і я вважаємо, що хлопці мають сісти на літак у якесь сонячне місце, типу Карибських островів, сісти на узбережжі в їх купальниках, випити пляшку 50-річного карибського рому і коли вони випиватимуть останні склянки, зробити тост, і як сходитиме сонце над горизонтом, взяти свої кільця і викинути їх у море.
little Speedos, drinking a beautiful bottle of like 50-year-old Caribbean rum. And they should have a toast as the sun comes up, and they should take their rings and throw them off into the sea. And then just
Таким чином, вони видали Містик Фолз бути місцем, де процвітають люди.
And let Mystic Falls go back to being a place where humans thrive.
Я хочу, щоб люди перемогли. Нам потрібно мати надію на людство зараз.
I don't think it's fair for these supernatural beings advantage of the story, I mean, of the situation, to win.
Я не вважаю, що це чесно для цих надприродних істот так сильно переважати і виграти. Бо ці надприродні сили дійсно заполонили Містик Фолз. Згадайте перший сезон. Із вампірів були лише Стефан та Деймон, а під кінець Мет залишився єдиною людиною без суперздібностей. Це вже був дійсно перебір, і сама Джулі Плек вже не знала, куди далі розвивати історію. Дійшло до того, що вони настільки не знали, куди діти Джеремі, що він просто уїхав. Бо вбивати його не було сенсу, рухатися далі по сюжету в нього теж не було сенсу, це просто персонаж, який вичерпав себе. Хоча вони врятували йому декілька сезонів присутності, завдяки тому, що зробили його унікальним один на мільярд людей в тисячу років мисливцем на вампірів. Дійсно, яка вірогідність того, що це взагалі могло трапитись? Брат і сестра Єлена та Джеремі, що такий, як Джеремі, народжується мало не раз на тисячу років, а така, як Єлена, раз на 100 років. Джулі Плек та її сценаристи дійсно втомились і виснажились під останні сезони. Єдине, в чому вони не втомилися, так це дискримінувати Кет Грем. Більше про це у попередньому відео. Рухаємось далі. Також для зйомок у щоденниках вампіра використовували справжніх вовків. Це були треновані для зйомок дикі звірі. Але з такими вовками була одна проблема. Вони виглядали занадто добрими і спокійними, і були погано підготовлені для ролі злих тварин. Тому на обличчя вовків додавали зморщений лоб та слину, щоб створити більш загрозливий вигляд. Місто, де знімали щоденники. Пілотний епізод був знятий у Ванкувері в Канаді, однак решту епізодів знімали у Ковінгтоні, штат Джорджія. Ковінгтон відомий як реальне втілення вигаданого міста Містік Фолз. Це тепер офіційне місце паломництва шанувальників серіалу, оскільки тут збереглися численні локації, знайомі з екранів. Поговоримо про культові місця. Містік Гріл – ресторан, відомий глядачам як улюблене місце зустрічі героїв. Так от, воно реально існує і працює в Ковінгтоні. Відвідувачі можуть насолодитися стравами в атмосфері, яка відтворює серіальні сцени. До речі, цей ресторан згорав в реальному житті так само, як і в серіалі. В той момент бар досі використовувався як декорація для зйомок в серіалі. Але, як бачите, зараз він чудово функціонує. Маєток Локвудів. У серіалі цей розкішний будинок належав родині Локвудів. Сьогодні він функціонує як готель. 12 Oaks Bed and Breakfast. Резиденція братів Сальваторе. Стефан та Деймон Сальваторе у Містик Фолз жили у розкішному маєтку. Втім, нині культового дому щоденників вампіра не існує. Так, у 2015 році дім знесли. Нині на тому місці побудували невеличке котеджне містечко. Я намагалася знайти хоч якісь деталі з приводу його зносу, але їх немає онлайн. Але уявляєте, якщо би оригінальний будинок залишили і зробили би готелем, я би все віддала, щоб провести вечір у будинку Сальваторе, і впевнена, що дуже багато глядачів також. Будинок Єлени. Що стосується дому Єлени Гілберт, то це приватна резиденція. У 2012 році дім виставляли на продаж, І інших повідомлень про нього немає. Фанати можуть лише поглянути, як зараз виглядає дім, однак потрапити всередину неможливо. Ця резиденція збереглася й донині і є дуже популярним місцем для фотографій серед шанувальників. Унікальні сувеніри. У Ковінгтоні можна купити багато тематичних сувенірів. У магазинах пропонують усе, що ви можете собі уявити із щоденників, включаючи пляшечки з фальшивою кров'ю, принтованими футболками і так далі. І, звісно, там є дисплей оригінальних костюмів, що носили актори. І логічно, що для туристів там є тури Mystic Falls Tour. Ці екскурсії проводяться місцевими гідами, які показують ключові локації серіалу, діляться цікавими фактами та історіями зі зйомок. Ковінгтон є справжнім скарбом для шанувальників щоденників.
Дівчата, прохання, подивіться на цю красу.
А де ще ви отримаєте таку унікальну можливість пройтися слідами улюблених персонажів і відчути ось цю магію в Mystic Falls в реальному житті? А звідки походять самі актори? Те, що я скажу, навряд чи комусь буде новиною, але Ніна та Пол є вихідцями з Європи. Хоча всі сучасні американці вихідці з Європи, але ладно. Ніна Добрєв, повне ім'я Ніколіна Константинова Добрєва. Народилася в Болгарії та переїхала до Канади в дитинстві. Вільно володіє болгарською мовою.
Време е да ви подготвим за излитане. Щастливи сме, че сте избрали авиокомпания Bulgaria.
Пол Уеслі, повне ім'я Павел Томаш Василевський, народився в США в родині польських емігрантів. Вільно володіє польською мовою.
Nie mamy dużo czasu. Cholera jasna.
Kurwa! No, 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 no. El bobrito de Curvito.
Підтримка України. Ніна Добрєв, Пол Уеслі та Єн Сомерхолдер висловили підтримку Україні із самого початку. А Кет Грем, акторка Бонні Беннет, відвідала українських дітей-біженців у Будапешті. Під час зустрічі вона гралася з дітьми, танцювала та спілкувалася з ними, створюючи атмосферу радості та підтримки. Окрім публічної підтримки, Пол Уеслі зіграє головну роль та стане виконавчим продюсером міні-серіалу «Невимовне» Unspoken про війну в Україні. Серіал розповідатиме про колишнього солдата, який повертається в Україну, щоб рятувати свою сім'ю під час російського вторгнення. В мене є якась ідіотська здатність починати за здрав'я, а заканчувати за упокой. На жаль, як в прямому, так і в переносному сенсі. Зараз зачитаю вам одну новину. Я буквально тільки що про це дізналась. Померла Ліза Джейн Сміт, авторка «Щоденників вампіра». Американська письменниця, яка створила культову серію романів «Щоденники вампіра», померла в Каліфорнії після тривалої боротьби з аутоімунним захворюванням. Вона померла 8 березня у віці 66 років, повідомляє The New York Times. За свою кар'єру Сміт написала понад 20 книг, а перед смертю завершила 3 неопубліковані романи. Дуже шкода авторку і дякуємо їй за чудові книги, на яких були основані наші улюблені щоденники. Ось такою дозою цікавих фактів я вас зарядила сьогодні. Нагадую, що на каналі є інші відео, а також існує перша частина про темні секрети щоденників вампіра. Дуже попрошу вас поставити лайк та написати, яке би наступне відео ви хотіли побачити на каналі. Якщо ви напишете коментар, відео побачить більше людей, і я буду дуже щаслива. До наступного відео!